Вітаю, до вашої уваги свіжий випуск військової інформаційно-аналітичної програми, і сьогодні ви дізнаєтесь про таке.
Сьогодні у програмі ви дізнаєтесь останні новини з передової, чому навчають мобілізованих на полігонах України та якими будуть Збройні сили у недалекому майбутньому. У Верховній Раді народні обранці ухвалили проект закону щодо збільшення чисельності Збройних сил України. За нього віддали свої голоси двісті сімдесят депутатів. Проект вніс на розгляд президент Петро Порошенко. Тепер чисельність Збройних сил збільшиться до двохсот п'ятдесяти тисяч осіб, з них двісті чотири тисячі – військовослужбовці.
Оборонно-промислові підприємства України продовжують забезпечувати військо новою технікою, модернізувати стару та ремонтувати пошкоджену. Днями Львівський бронетанковий завод відвідав міністр оборони України Степан Полторак і ознайомився з його потужностями, зокрема з процесом виробництва вітчизняних бронеавтомобілів «Дозор-Б».
А по проходимості як вона?
Ну, по проходимості, в залежності від кліренсу, є зараз по сходових клітках, там по розвалинах і так далі. Є можливість по пересіченню гусеницям один метр.
А як управління вогнем?
Управління вогнем дистанційно з так, по, по, поворот башні, спускові механізми на борту є можливість встановлення двадцяти спускових механізмів.
На підприємстві активно використовують інноваційні технології в галузі електроніки. Нині тут створюють автоматизовані системи управління вогнем, радіопередавальні і навігаційні прилади військового призначення.
Триває процес відведення українського важкого озброєння від лінії розмежування. Зараз проходить передислокація самохідних артилерійських установок два С три «Акація», які здатні вражати цілі на відстані до двадцяти кілометрів.
Відвід цієї важкої артилерійської техніки відбувався під контролем представників О Б С Є. Сьогодні буде завершений відвід два С три. Складений план відводу іншої важкої артилерійської техніки, в тому числі систем залпового вогню, до яких відносяться «Град», «Смерч», «Ураган».
Сім місяців полону в російській в'язниці, вісімдесят днів голодування. Надія Савченко, тридцятитрирічна військова льотчиця, кинула виклик державі-агресору. Символ незламності українського духу та героїзму, символ нашої перемоги. Так про неї сказав президент України Петро Порошенко. За її подвиг та незламну волю глава держави підписав указ про присвоєння Надії звання Герой України.
Дорогі друзі, я прийняв рішення про присвоєння високого звання Героя України справжній українській героїні Надії Савченко, жінці, воїну, яка стала символом незламності українського духу, якщо хочете, символом нашої перемоги, символом того, як треба поводити себе і скільки багато залежить від кожної однієї людини. Довгі і довгі місяці психологічного тиску для того, щоб спробувати її зламати. Довгі і довгі тижні реакції як голодування, як символом, ще раз підкреслюю, незламності духа, героїзму справжнього українства. І ми всі зробимо все можливе для того, щоб визволити вас з застінків із полону. І я дуже сподіваюся, що я буду мати можливість, як президент, вручити вам золоту зірку героя.
Вчора з ворожого полону було визволено чотирьох бійців сто двадцять восьмої гірсько-піхотної бригади Збройних сил. Повернення наших солдатів стало можливим завдяки активній роботі відділу взаємодії зі звільнення полонених Міністерства оборони спільно з групою «Патріот». Руслан Скамлотов, Ігор Пелепака, Юрій Івасюк та Євген Шевчук були захоплені бойовиками, коли залишились прикривати відхід свого підрозділу.
Прикрывал отход наших. Вот. И по- так попали в плен.
Пять пошли на прорыв, не знаю, что с ними случилось. Вот это мы пять залегли, нас начали накрывать э, этими минометами. Мы залегли, и вот там нас сразу и поймали.
Нині бойовики утримують понад сто тридцять українських воїнів. За словами старшого у групі переговорників зі звільнення Василя Будіка, процес перемовин щодо повернення всіх бійців триває. Обидві сторони готують великий обмін полоненими.
Мы примерно насчитываем еще где-то сто тридцать человек, которые находятся в разных группировках, которые находятся в различных полевых командиров. Но есть понимание той стороны, и они прикладывают максимум усилий, чтобы также наших ребят свести в одно место. И все-таки вот опять очередной большой обмен, который планируется, он все-таки состоялся.
Як зазначив Василь Будік, бойовики також дали згоду забрати тіла загиблих українських бійців з Донецького аеропорту.
Две недели, скажем, подготовительной работы, договоренности со всеми там Сомали, Моторолами и все, что там есть. Ну, буквально в ручном режиме приходилось все это делать, и чтобы все-таки был прекращен огонь, и мы смогли забрать наших погибших ребят. На данный момент у нас есть семь человек, которые мы опознали, и порядка еще там несколько человек, которых, ну, проводится результат опознания. Там ребята, которые киборги были и попали в плен, они проводят первичное опознание. И если это наши бойцы, подтверждается, что это наш боец, сегодня они свозятся в морг Донецка, и в ближайшее время мы всех их заберем уже сюда, на Большую Землю.
Т шістдесят чотири зовні схожий на український танк. Єдина його відмінність – він трофейний. Наші бійці захопили його ще на початку осені. На передову не відправили.
Трофейний танк сепаратистів, умовно кажучи, подарунок нашим Збройним силам як донор для запчастин для наших танків. Хазяйновиті українці розбирають сепаратистську техніку на запчастини для наших танків.
На броні залишилися сліди фарби, якими терористи позначили свою техніку.
На левом подкрылке находились символика вот с этой стороны, которая позволяла, находясь спереди, определить, что танк так называемый Новороссии. Там сзади тоже, я посмотрел, есть следы краски. Вот, но использовался он именно против нас.
Сержанта медичної служби Руслана мобілізували ще торік у квітні. До армії він працював фельдшером швидкої допомоги. Коли призвали, професійний досвід став у пригоді. Слов'янськ, Лисичанськ, Артемівськ, Степанівка – це лише невеликий перелік населених пунктів, де довелося побувати сержантові.
Саме страшне було дивитися на хлопців поранених, а ще страшніше на, на вбитих. Хоча я за, за свою роботу побачив дуже багато, як ти казав, Різних случаїв на швидкій допомозі, а такі случаї вперше.
З перших днів антитерористичної операції він як медичний працівник супроводжував військові колони та надавав першу допомогу на передовій. У повній блокаді, без належного постачання, йому неодноразово доводилось битися за життя бійців у надскладних умовах. Боровся за чуже життя та ледь не втратив своє. Бе те ер, в якому перебував військовий медик, обстріляли з гранатомета, Руслана контузило.
У нас контужених хлопців дуже багато було. Просто мало хто звертався цих. Старались лікувати самі, а в тих условіях з контузією десь вивозити. У нас були такі ранені, які реально по троє суток не можна було вивезти.
Але саме завдяки адреналіну, що тримав у постійній напрузі, не відчував болю. Через декілька днів боєць разом з підрозділом дев'яносто п'ятої вирушив прикривати відхід наших військ у районі Антрацита. В облозі під шквальним вогнем артилерії, без води і їжі, Руслан був для бійців і психологом, і лікарем.
Ми виводили з окруження, я не пам'ятаю, вже шість чи вісім бригад. Виставляли понтонні мости, ми стояли в охороні. Ну, реальне поле, в якому не можна де сховатись. Ми, чоловік, мабуть, двадцять. Це я знаю, що іменно, ну, з, з, з моїм батальйоном було, з моїм взводом. Знайшли невелику яму таку, чотири на п'ять. Потім ми майже троє суток там сиділи в тій ямі і ховалися. А майже круглосуточно гради ложили, ложили, гради, міномети. Мій взвод, як ти казав, Бог милував. У мене ні одного пораненого не було.
Коли військових медиків не вистачало, допомагали і кухарі, і водії. Чіп і Дейл жартома називають цих хлопців, адже як і герої відомого мультика про рятівників, вони завжди готові допомогти. Під вогнем бойовиків евакуювали декілька десятків українських бійців.
В Степанівці як були, розкажи.
Ми, ну,
Як нас почали бомбити, коли кричать носілки, вибігаєш з носілками на вулицю, вже не боїшся, вже що там.
ну, привикаєш просто со временем, а тоді вже якось ось
Принесли хлопці, да. Хлопці принесли на носілках,
І хоча за фахом вони кухар і сапер, на передовій довелося опановувати польову медицину.
більше допомагали лікарям, тому що вони були виснажені і багато було дуже ранених, поранених, тяжко ранених.
ну, більше допомагали, а так, ну, таке мотали, перематували, жгути налажували, буторфінол кололи. Але так, щоб, ну, першу допомогу надавали, але.
Командир медичної роти Андрій розповідає, що бойовики в першу чергу намагаються знищити техніку з медичною символікою. І це не випадково, вважає він. Таким чином терористи намагаються підірвати боєздатність українських підрозділів, а ось і докази. Командир поділився відео, яке відзняв після обстрілу терористів.
Снаряди падали найбільше, скажімо так, біля медичної групи. Відбулося пряме попадання в автомобіль санітарний, тобто було видно, що кабіна знаходиться з одного боку, а кунг в іншому боці. На щастя, там ну, вже не було водія поруч з машиною, і поранені вже були відправлені на етап евакуації. Під час обстрілу всі, всі встигли, скажімо так, укритися, а ну, техніку зберегти не вдалося. Тому і автомобіль санітарний, і «Хаммер», вони, вони згоріли, вони були знищені.
Втім, українські бійці-оптимісти. Кажуть, така брудна війна, коли не виконуються жодні міжнародні домовленості та норми, лише загартовує.
Ці чоловіки служитимуть у високомобільних десантних військах. На Житомирському полігоні розпочалися перші тренування мобілізованих. Тут, на бойовому рубежі, бійці з міномета «Васильок» вражають нерухомі цілі. Поруч гатить більш потужна зброя – Д тридцять. І самохідні артилерійські установки. Заряджати снаряди, командувати розрахунком і виявляти цілі – цьому вчать кожного солдата. Один з них – Максим Яченко. За плечима хлопця строкова служба. До мобілізації працював на С Т О, тож на техніці розуміється добре.
Я эту повестку ждал давно, как бы. Просто не мог понять, почему она раньше не пришла.
Поруч на навчальному полі солдати керують новенькими Б Т Р три та чотири. Ігор Дождєв в армії навідник-оператор, а в цивільному житті – коваль. Лише тиждень як тренується у стрільбі з цієї машини. Каже, результати доволі непогані.
Чудово прицілюється, хорошо б'є патрони. Все. Пушка, гармата хороша. Чудово.
А ось Михайло, Тарас та Олександр самі попросилися у десантники. Всі троє родом із Запоріжжя, щоправда, вперше познайомилися вже тут, на полігоні. За місяць підготовки вони стали як справжня команда. Сподіваються, що в АТО поїдуть цим же екіпажем.
Нормально занимаемся, э, сдружились. Получается все нормально, инструктора м, да, объясняют все, все у нас получается.
Тоже нормальные. Да.
Э, Б Т Р м, новый, ну, очень простой в эксплуатации, в управлении, да.
Да, и в управлении тоже простой.
Майбутні десантники навчаються відбивати і напад на конвой. А неподалік зенітники стріляють по світловій міні, котра грає роль літального апарата. Живуть мобілізовані теж на полігоні, у наметовому містечку. Микола Дейвік показав нам свою скромну оселю. Каже, найнеобхідніше тут є. Годують теж нормально. Микола – контрактник, керує відділенням, де всі мобілізовані. За віком він чи не наймолодший у підрозділі. Та незважаючи на це, з обов'язками справляється.
Коллектив вообще обалденный. Нашли общий язык.
На хлопці не обіжаємося, нічого, нормально.
Навчають мобілізованих інструктори, в яких за плечима досвід АТО. Проблем із набоями чи то пальним немає.
Люди идут уже осознанно, больш, большей своей части идут они как добровольцы через военкоматы, вооруженные силы. Ихнее старание на десять голов выше, чем по первой волне мобилизации.
На цьому полігоні мобілізовані навчатимуться півтора місяця. Потім прибудуть до аеромобільних підрозділів, де на них чекає ще декілька тижнів насичених тренувань. І лише після цього їх направлять у зону АТО.
Президент України Петро Порошенко підписав кілька законів, які посилюють кримінальну відповідальність військовослужбовців та мобілізованих. Відтепер невиконання наказу, опір або ж погрози у бік начальника каратимуться більш суворо. Військові, які ухилятимуться від несення служби або ж самовільно залишать військову частину, можуть потрапити під арешт з утриманням на гауптвахті.
Щодо е, призовників, е, то е, на момент призову е, вони вважаються е, громадянами України, але не військовослужбовці. Адміністративну та кримінальну відповідальність вони несуть на загальних підставах як громадяни України.
Російська агресія змусила українців згуртуватися. Вперше ми усвідомили, наскільки це важливо мати сучасні й боєздатні збройні сили.
Ніхто зараз в суспільстві не заперечує проти істотного збільшення витрат на безпеку, бо всі розуміють, хто шкодує коштів на свою армію, той годує чужу.
Україна сьогодні потребує розумної мілітаризації і правильного визначення військових пріоритетів. За словами експертів, найбільш реалістичним сценарієм є поступове створення професійної армії при тимчасовому збереженні призову.
Для України шлях – це професіональна, професійна армія десь на рівні, можливо, сто п'ятдесят, плюс-мінус десять тисяч військовослужбовців, але професійна, чітко підготовлена армія і добре оснащена. Сьогодні за умов фактично воєнного часу ми можемо розраховувати на приблизно двісті шістдесят тисяч людей, якраз враховуючи те, що мобілізація передбачає використання людей, які вже володіють воєнною справою.
Під час міжнародної виставки «Айдекс дві тисячі п'ятнадцять» наша держава уклала близько двадцяти контрактів на поставку озброєння. Українська армія незабаром може отримати декілька типів бронетехніки, мінометні і протитанкові системи.
Ми підписали дуже важливий меморандум про військову та технічну співпрацю між Україною та Об'єднаними Арабськими Еміратами. Ми також мали важливі переговори про поставки оборонної зброї для нас. Такі самі переговори ми ведемо з низкою європейських країн. Це допоможе нам модернізувати армію.
Раніше українські оборонні підприємства переважно працювали на експорт. Сьогодні вони перелаштовуються на потреби нашої держави. При грамотному менеджменті ми можемо забезпечити Збройні сили всім необхідним.
Якщо у нас є та зброя, яка не, не потрібна зараз, і є на її попит, то треба продати, взяти кошти і випустити десяток булатів чи один оплот.
Виробниче об'єднання «Форт», «АвтоКрАЗ», завод імені Малишева нині працюють на повну. Вже цього місяця до Збройних сил надійдуть бронетранспортери «Дозор-Б». До дві тисячі шістнадцятого року Укроборонпром планує збільшити виробництво українських танків майже в двадцять п'ять разів. Щорічно з конвеєра будуть сходити до ста двадцяти одиниць бойової техніки.
Посттравматичний стресовий розлад. Вперше людство почуло про нього у шістдесятих роках минулого століття після війни у В'єтнамі. Солдати, які пережили стрес, часто замикаються у собі, стають роздратованими, шукають розраду у алкоголі. Найбільше від цього страждають їхні рідні. Тож зараз ми розкажемо, як бути родинам бійців, які нещодавно повернулися з зони АТО. Повернення солдата з війни – це велике щастя. Чоловіки радісно обіймають дружин та дітей, тиснуть руки друзям, усміхаються незнайомим людям, що ніхто не здогадується, що вдома чимало бійців замкнуться в собі, щоразу повертаючись до пережитого на фронті.
Перш за все, рідним та близьким кожного військовослужбовця, який повертається з зони АТО, слід пам'ятати, що він, незважаючи на те, що вже повернувся з війни, так будемо казати, все ж таки деякий час подумки перебуває в зоні ведення бойових дій. Тобто в його психіці війна ще відбувається.
На цьому тлі в родині виникають проблеми. Часто чоловік звинувачує оточуючих, зривається на тих, хто відсидівся на дивані, та шукає розради в алкоголі. Психологи кажуть, таку поведінку слід сприймати з розумінням і створювати сприятливу атмосферу, де ніщо не нагадує про війну.
Це уникнення будь-яких сцен насильства, демонстрації там, перегляду відповідних художніх фільмів, уникнення різких звуків, не слід підходити до військовослужбовця ззаду, не слід його різко будити, тобто спричиняти такі дії, які могли б йому раптово нагадати про ті негативні моменти, які він пережив під час ведення бойових дій.
Надзвичайна увага близьких також буває обтяжливою для людини, яка повернулася з війни. Бажання розважити, розвеселити може сприйматися негативно.
Казати йому: заспокойся, ми поруч з тобою, все нормально, все добре. Ніяких при цьому не треба причитань, криків, там, вигуків «Слава Богу, ти живий, все нормально». Це дратує людину і розгойдує психіку.
За словами лікарів, відновлювальний період, як правило, триває до двох тижнів. Тому якщо тривожні симптоми не минають, необхідно звернутися по професійну допомогу.
Тривалі порушення сну, так звані флешбеки, якщо людина постійно, наче спалахом, згадує якісь бойові ситуації. Якщо вона не може протягом тривалого часу пристосуватися до умов мирного життя, якийсь будь-різкий звук її виводить зі стану рівноваги, спрацьовують бойові рефлекси. Порушення тих звичок, які були до початку ведення бойових дій і їх невідновлення. Тобто, розумієте, дуже багато таких сигналів, які людина може описати одним словом, щось з тобою не так.
Посттравматичний розлад – це бомба уповільненої дії. Він може проявитися одразу, а може й через півроку або й десятиліття. Та психологи кажуть, якщо в родині панують любов та злагода, його вдасться подолати.
Кожна дружина, яка і досі кохає свого чоловіка, хоче, щоб він якомога швидше повернувся до мирного життя, яка хоче йому в цьому сприяти, вона повинна підтримувати його в будь-яку важку хвилину, навіть, навіть якщо відбуваються якісь негативні явища, тому що вони будуть, ці сімейні проблеми виникати. На це не потрібно зважати, треба просто терпляче і з любов'ю дати людині час відновитися.
Достроковий випуск офіцерів відбувся в Одеській морській академії. Для багатьох з них дві тисячі чотирнадцятий став справжнім випробуванням. Після анексії Криму курсанти-нахімовці відмовились підкорятися новій владі та наважились на відчайдушний крок. Цей вчинок сколихнув всю Україну. Юнаки в окупованому Севастополі стали символом патріотизму та стійкості, і коли вони приїхали до Одеси, зустрічали їх як справжніх героїв.
Я прийняв присягу і я не міг по-іншому поступити. Так що це не було для мене важким рішенням.
Щодо Одеси, дуже, дуже прекрасне місто. Ну, як вдома зустріли, дійсно.
Навчаючись в Одесі, хлопці дуже старалися. Майже всі отримали дипломи з відзнакою, а військовий аташе Італійської республіки кращому випускнику вручив кортик військово-морських сил цієї країни.
Вперше ми здійснили випуск офіцерів-випускників, це дев'ять лейтенантів, які вже завтра поповнять ряди військово-морських сил. Вони відповідають вимогам, які пред'являються до офіцерів військово-морських сил їхніх спеціальностей.
Урочистий парад, лунають напутні слова викладачів, привітання друзів та рідних. Випускники не приховують радості.
Передати, який сьогодні щасливий, те, що отримав перше військове офіцерське звання і буду піднімати честь і флота українського.
Емоції просто зашкалюють, дійсно, таке свято. Е, Великий шлях пройшли, багато зусиль доклали, але все ще попереду. І в такий час для нашої країни будемо далі докладати зусиль, щоб по максимуму все виконати.
Якісне життя для наших захисників. Так можна назвати програму безкоштовного протезування зубів у Центральній стоматологічній поліклініці Міністерства оборони.
На войне мне выбило зубы, мне один зуб у меня, ну, как бы сбило, остался корень. И мне посоветовали обратиться в министерство, в поликлинику сюда. Я обратился, мне вырвали зуб этот и сказали, что у них есть такая программа, и записали меня на программу, потому что у меня начался там смещаться привкус, прикус и, получается, смещение челюсти, я уже не мог нормально кушать.
Зубне протезування залишається однією з нагальних проблем для учасників АТО. Застарілі знімні конструкції, а саме щелепи, можуть поставити хрест на військовій службі.
Ми пропонуємо встановлення дентальних імплантантів. У нас існує категорія військовослужбовців, які не можуть повноцінно виконувати свої функції знімними конструкціями. Вони можуть їх втратити під час ведення бойових дій.
Наразі усі імплантанти надаються президентом Асоціації стоматологів України. Вартість встановлення одного такого штучного зуба – близько восьмисот доларів.
Це є мої імплантанти, які розробив сам і зараз продукую власної конструкції, які мають на сьогодні сертифікати європейські.
За один день у поліклініці провели одразу сім таких операцій.
Цим я завершую випуск. Гарного вам настрою та тільки позитивних новин. Побачимось.